Така сарана? Це не просто комаха, це справжня природна стихія. Це спільна назва для шкідливих видів комах ряду прямокрилих, які мають унікальну здатність збиратись у величезні зграї, і коли їх стає багато, вони здатні нищити посіви сільськогосподарських культур на великих площах. Наразі умови в окремих регіонах можуть бути дуже сприятливими для розвитку лічинок сарани. А це означає, що ризик втрат урожаю зростає. Тому дуже важливо вчасно виявляти місця концентрації комах і вживати заходів. Яку шкоду може завдати сарана? Вона їсть все – листя, стебла, квіти рослин. Вони не перебирають. Улюблені культури – це соняшник, буряки, картопля, овочі, баштані, бобові. Навіть бур'яни, такі як щириця чи лобода, не залишаються без уваги. Під час масової міграції весь ваш посів може бути знищений за лічені дні. Недобір врожаю може становити від 25 до 100%. Уявіть, повністю втрачений урожай – це катастрофа для фермера.